Виконуємо номер чотири крапка сорок три із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу. Наш вираз, якщо а дорівнює одна шоста, b дорівнює мінус одна ціла чотири дев'ятих. Відтак дізнаєтесь, у якому віці українець Руслан Пономарьов став наймолодшим в історії чемпіоном світу із шахів. Приступаємо до виконання, спрощуємо спочатку наш вираз. Зводимо до спільного знаменника, щоб виконати віднімання. Для цього розкладаємо многочлени, що стоять в знаменниках дробів, на множники. Чисельник поки переписуємо, а знаменник розкладаємо. Виносимо спільний множник одна ціла п'ять десятих а за дужки. В дужках у нас буде дев'ять поділити на одну цілу п'ять десятих, це буде шість а відняти b. Із знаменника другого дробу виносимо спільний множник нуль цілих двадцять п'ять сотих за дужки. В дужках буде тридцять шість а квадрат відняти b квадрат. І із знаменника третього дробу виносимо спільний множник також одну цілу п'ять десятих, тільки вже можна а за дужки. Тоді отримаємо шість а додати b. Ну, а тепер попрацюємо з чисельниками. З чисельника першого дробу ми можемо винести нуль цілих п'ять десятих за дужки. В дужках отримаємо шість а додати b. Знаменник переписали. Тут нічого за дужки не виносимо, так і залишаємо. І тут знамен... чисельника третього дробу нуль цілих п'ять десятих. В дужках буде шість а відняти b. Знаменник переписали. Ну, а тепер можемо трошки поскорочувати.
У нас нуль цілих п'ять десятих і одна ціла п'ять десятих а скорочуємо на нуль цілих п'ять десятих. Отримаємо чисельнику шість а додати b, а в знаменнику буде три а помножити на різницю шість а і b. дванадцять і нуль цілих двадцять п'ять сотих також скорочуємо на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отримаємо дванадцять поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це дванадцять на одну четверту, чотири, сорок вісім. сорок вісім а, а в знаменнику розкладаємо на множники. тридцять шість – це шість квадратів, використаємо формулу різниця квадратів. Це буде шість а відняти b, помножити на шість а, додати b. І тут скорочуємо нуль цілих п'ять десятих і одна ціла п'ять десятих. Також у нас на чисельнику буде шість а відняти b, а в знаменнику у нас три а помножити на суму шість а і b. І як бачимо, тепер найпростішим спільним знаменником у нас буде добуток три а на різницю шість а і b і на суму шість а і b. три а і три а. Відняти, поміняла місцями, ну хай буде від перестановки доданків, сума не змінюється. Або, щоб було зручно, давайте поставимо тут мінус, а тут плюс. Додаткові множники. Для першого дробу у нас три а є, шість а відняти b є, залишається помножити на шість а додати b. Другу знаменник є, отримали, помножимо на три а. І помножимо на різницю шість а і b. Тепер знаходимо нові чисельники. Будемо мати шість а додати b в квадраті. Далі три помножити на сорок вісім – це сто сорок чотири, і а на а – а квадрат. І шість а відняти b в квадраті. Ну, тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, Чисельники віднімаємо і зразу підносимо до квадрата. Це буде тридцять шість а квадрат, додати дванадцять а б, додати b квадрат. Відняти сто сорок чотири а в квадраті, відняти, я поставила мінус, підношу до квадрата, тридцять шість а квадрат, відняти дванадцять а б, додати b квадрат. Ну, а тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Ну, якщо можливо, можемо звести подібні доданки. Не будемо поки, перепишемо. Відняти тридцять шість а квадрат, додати дванадцять а б, відняти b квадрат. Знаменник переписали. Ну, тепер зводимо подібні доданки. тридцять шість а квадрат і мінус тридцять шість а квадрат взаємознищуються. B квадрат і мінус b квадрат взаємознищуються. дванадцять а б додати дванадцять а б, це буде двадцять чотири а б і мінус сто сорок чотири а в квадраті. Знаменник переписали. Ну, а тепер будемо доходити до скорочення. Виносимо за дужки мінус двадцять чотири а. В дужках отримаємо, поставимо на перше місце, буде з плюсом сто сорок чотири, поділити на двадцять чотири, це буде шість а, і відняти b. І знаменник переписали. Ну, а тепер можемо уже скорочувати. шість а відняти b і шість а відняти b. А і А, і двадцять чотири, і три, залишиться вісім. Маємо мінус, винесемо поперед дробом. У чисельнику буде вісім, а в знаменнику сума шість а і b. Ми спростили наш вираз, а тепер будемо підставляти замість значення а одну шосту, а замість b мінус одна ціла чотири дев'ятих.
Якщо А дорівнює одна шоста, Б дорівнює мінус одна ціла чотири дев'ятих, то наш дріб дорівнює вісім переписали, шість в знаменнику множимо на одну шосту і додаємо мінус одну цілу чотири дев'ятих. шість помножити на одну шосту, це буде у нас одиниця, мінус одну цілу чотири дев'ятих. Отримаємо один додати мінус одна ціла чотири дев'ятих, це буде мінус чотири дев'ятих. Отже, мінус вісім поділити на мінус чотири дев'ятих. Мінус ділимо на мінус буде плюс, і тепер вісім перших множимо на дріб обернений до дільника. Маємо ділити на чотири дев'ятих, помножимо на дев'ять четвертих. вісім і чотири скорочуємо на чотири, і два множимо на дев'ять буде вісімнадцять. Руслан Пономарьов став наймолодшим в історії чемпіоном світу у вісімнадцять років. Записуємо відповідь вісімнадцять. Номер чотири крапка сорок три з підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сорок три з підручника Математика вісім виконано.